Штабні тренування органів управління та сил цивільного захисту територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту області відбулись на Черкащині. Як повідомили в департаменті цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами обласної військової адміністрації, цей захід організували з метою удосконалення алгоритмів дій та взаємодії на різних рівнях при виникненні надзвичайних ситуацій в умовах осінньо-зимового періоду. До тренувань залучили представників районних військових адміністрацій та органів місцевого самоврядування, спеціалізовані служби цивільного захисту, установи і організації різної форми власності, а також Д С Н С. Ураховуючи реалії війни і підступність ворога, маємо бути готовими і до найгірших сценаріїв, зазначив заступник начальника Черкаської О В А Антон Царюк. Результати штабних тренувань детально проаналізують, відповідно ухвалять потрібні рішення для нарощування ефективності та дієвості реагування.